Для бюджетників. Значить, в них витрати для подачі води для бюджетників 4 мільйона 180 тисяч, вони накрутили ще 4 мільйона 475 тисяч. Для сторонніх 6 800 накрутили 7 600. Плюс. І можна розвиватися, можна мережі міняти. А з державний бюджет, то ми ж нічого не отримуємо. Ні залізниця.
Значить, ми правильно зрозуміли, що для населення і для підприємств в Козятині однаковий тариф?
Однаковий тариф, тому що в нас встановлюється на рівні собівартості. Нема ні плюс, вообще взагалі прибутка ніякого взагалі не йде мова, понімаєте? Вот в чому питання. Значить, да, є питань дуже багато, чому тариф, значить, для Південно-Західної залізниці, а не для МЕУ-2 особисто. Ну, знаєте, тут можна спорити багато. Документи подавав ліцензіат, подавала Південно-Західна залізниця. Я вже говорив, і в міській раді був, сказав, будь ласка, запросіть юристів з дороги, запросіть представника служби, який начальника відділу водопостачання по дорозі. Нехай пояснять. Є юристи, які можуть сісти, це чому так, чому не так. Тому що розказувати зараз можна багато. Кожен зараз буде притримуватися своєї думки. Тому що кожному, казав той, болить своє, в першу чергу. В першу чергу за кожного, я розумію чудово, що вода це є, кажуть, необхідність така, тому що без води, казав той, якщо нема світла, там свічку засвітився, нема води, значить туалет не працює, ні помитись, ні вмитись, нічого немає. Я розумію, це чудово.
До колодязя.
Значить, да. Нам до колодязя, знаєте, якщо Мар'янович на костелях, то ні, я ще хочу додати, на костелях, то він до колодця не піде, розумієте?
Значить, по інформації у вас все, да? Да, давайте.
Поэтому он
Значить, ну, скажу одне, що аналогічно,
Поэтому он сопротивляется.
значить, як для Південно-Західної залізниці, так і для...
Якби не того, що вот эти німецькі стоїть уже.
От є, в мене навіть, от я взяв просто раді, що нам присилають підприємство, от прислало Фастов.
Ще да, і це зараз
А прислав Фастов, да? І в них аналогічно установлене, от,
неможливо.
Владимир Станіславович.
значить, установлене комунальному підприємству Фастівської міської ради, Фастівського водоканалу на тарифи на центральне водопостачання 6,49 без ПДВ, на центральне водовідведення 8,43 без ПДВ. Установлено згідно додатків 1 і 2. То що? Плюс така сама Шепетівка всім, то що я не розумію, то що це тільки для Південно-Захід повинні так писати, як ви хочете. Що ж вони для всіх так пишуть? І там люди розуміють, не розуміють.
А какой
Значить це згідно, значить, видно, це правильно НКРЄ пише, я ж не можу судити.
Хвилиночку, хвилиночку.
От, знаєте, ми зараз беремо судитися, чи НКРЄ правильно пише, чи неправильно пише. Ну, давайте звернемося до НКРЄ з роз'ясненням. Хай вони роз'яснять. Мені прийшли, прислали його, цей тариф, прийшов з дороги, відповідно, для